Всім привіт, я Юрко, і зараз я е, розкажу трохи про себе. Я переїхав із, із Енергодара, тому що я рятувався від окупації. Мої хобі — це спорт, плавання, англійська мова, ну це так, по бажанню мами. Е, Я б ще дуже полюбляю пограти в футбол. Це як весело і корисно для здоров'я. І я ніколи не проти увечері зіграти у приставку. Мрію, напевно, стати популярним чи футб- чи футболістом, чи е, популярним плавцем. Я прийшов до медіаакадемії, тому що мені е, ще цікаво журналістом бути, тому що я полюбляю ось зніматися на камеру, ось і щось розповідати, тобто, ну, як інтерв'ю. Всім бажаю щастя, добра і миру.